Продовжуємо працювати над текстовим редактором Microsoft Word. Зараз ми будемо з вами працювати з графічними зображеннями у текстовому документі. Нам потрібно до тексту додати графічне зображення. Яким чином здійснюється вставлення графіки? На вкладці "Вставка" у групі зображення відкриваємо вкладку "Вставка". У групі зображення, ось група зображення, вибираємо елемент графіка. В області "Картинка" натискаємо "Шукати картинки". Починаємо пошук. Наразі ми можемо вставити будь-які малюнки або графічні об'єкти, які наявні в текстовому редакторі Microsoft Word. Це піктограми, схеми і таке інше. З будь-яким зображенням ми можемо працювати, виділивши його один раз, натискаючи лівою кнопкою мишки. Викликаючи правою кнопкою мишки контекстне меню, можна викликати параметри та відформатувати малюнок, формат малюнка або рисунка, кому як більше подобається. Заливка, колір ліній, тип ліній, можна задати тінь відповідно до заготовок. Можна задати віддзеркалення для малюнка, можна вказати, щоб він світився, та інші параметри. Як бачите, текстовий редактор уже давно вийшов за свої межі і суміщає в собі не тільки обробку текстової інформації, а й деякі функції графічного редактора. Ми можемо також відформатувати положення графічного об'єкта у тексті. Можемо поставити його перед текстом, за текстом. Давайте відмінимо останню операцію. Як же вилучити малюнок? Виділяємо його. Можна натиснути на ножиці "Вирізати", можна натиснути на клавіатурі клавішу Delete. Можна вирізати, Ctrl-Z, можна натиснути клавішу Delete. Крім стандартних зображень, в текстовому редакторі Microsoft Word можна вставити будь-який графічний об'єкт, включаючи будь-який графічний об'єкт, що знаходиться на комп'ютері. Автофігури, об'єкти Smart Art. Тут ми бачимо, у текстового редактора Microsoft Word є багато спільного із програмою для створення презентацій. Діаграму. Діаграму створюють на основі табличних даних. Тут ми бачимо інтеграцію з табличним процесором. Також можна зробити скріншот екрану І вставити цей скріншот до текстового редактора. В залежності від того, що потрібно зробити, такі об'єкти використовуються. Будь-який малюнок можна вставити до текстового редактора Microsoft Word, оскільки він не тільки є текстовим редактором документів, а ще його можна і використовувати як редактор веб-сторінок.